Христос Воскрес! Я вітаю всіх сьогодні на нашій молитовній ранковій варті і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання молитви ми візьмемо з вами стихи із послання до Ефесян. Вам треба позбутися за вашим попереднім життям старої людини, яку розтлівають звабливі пристрасті, а відновитися духом вашого ума. Вчора на вечері, коли ми брали стихи, то говорили про те, що людина не має засинати у гніві, бо гнів тоді з гнівом прокинеться зранку. А сьогодні ми чуємо, що Павло говорить, а радше навчає нас, як починати свій день. Що ми маємо скинути з себе стару людину, а вдягнутися нову. Що значить скинути з себе стару людину попереднього життя? Це та людина, яку розтлівають звабливі пристрасті. Протягом цілого дня людина стикається з різного роду спокусами. І які спокуси вона поборює, якісь відкидає, а якісь десь, можливо, там засідають. І якщо гнів, ми чітко розуміємо, що це гнів і треба з його позбутись, то наші спокуси інколи ми їх не відчуваємо. І от на рано людина встає з цими спокусами, з цими думками, я би радше так сказав, нав'язливими думками, думками, які ми не відкинули. І от тому каже апостол Павло, що зодягнутися в нову людину – це відкинути нав'язливі думки. Це відновитися духом вашого ума. Тобто наш ум, наші думки ми можемо впорядкувати нашим духом, духом молитви. Чому так є важлива ранішня молитва? Коли людина зранку встає і молиться. Бо, знаєте, це можна порівняти з ранішнім вмиванням. Для чого ми вмиваємося зранку? Ми що, вночі копали чи якусь брудну роботу виконували? Для чого нам зранку вмиватись?
Думаю, що більшість скажуть, для того, щоб освіжити себе, привести себе до тями. І ще й рекомендують, щоб ранішнє вмивання було прохолодною водою, щоб воно так якби стало тонізуючим. Тобто ранішнє вмивання для нашого тіла – це те, що приводить нас до нормального стану. Це тіло фізичне. Аж як же ж тоді привести наш ум, який переживав оці спокуси? І так як ми вчора говорили, що в часі сну стирається ця грань між свідомістю і підсвідомістю. І все те, що ми колись сховали далеко в свою підсвідомість, воно виринає. Зрештою, коли ми молимося вечірню в храмі, тобто молитва вечірня, священик читає там одну молитву про те, що просить захистити мій сон від підступів диявола, від спокуси нічної і пристрасті. Тобто у вісні ми беззахисні насправді. Ми відкриті. І дуже часто людина, як то кажуть, прокидається зранку втомлена, тому що вона у вісні щось переживала. І тому так важливо є оця наша ранішня молитва. Молитва, яка тверезить наш дух, тверезить наш ум і скидає з нас оту стару людину, скидає нас оту людину, яка є захоплена пристрастями. Знову ж таки, ми про це все говоримо в контексті війни як момент нашої боротьби, як момент протистояння нашому ворогу. Бо коли ворог найбільше активізується? Саме вночі. Велика кількість ракетних обстрілів відбувається вночі. Наші хлопці потерпають найбільше від нічних атак нашого ворога, росіян. Саме тоді оцей ворог завдає нам шкоди. І, відповідно, наш сон тоді не є нормальний. Відповідно, ми зранку прокидаємося, встаємо стривожені, озлоблені, неспокійні. І цей весь день тоді такий самий. Тож сьогодні я просто хочу вам показати, а радше зі слів апостола Павла пояснити, що є, яким є ключем до мого денного спокою. Тобто дати маленький рецепт, пораду, як привести себе до тями, як зробити так, щоб мій день був нормальним.
Це привести до тверезості свій ум. А це можливо тільки через молитву. Людина, яка нехтує ранковою молитвою, наражає себе на велику небезпеку, духовну небезпеку протягом дня. І те, що ми маємо змогу бути в храмі на молитві, а цього не робимо, це тільки, знаєте, для диявола це тільки краще. Для цього ворога, духовного ворога. Це тільки на краще. Бо він тішиться. Він бачить, наскільки людина стає слабкою і немічною. Як легко її можна буде вивести. І тоді він знаходить людину, ворога, в даному випадку це наш ворог, це Росія, яка тероризує щоночі нашу країну. Щоночі, щоденно. Диявол використовує цих росіян, які погоджуються на цю їх співпрацю з ним, і він тероризує нас. Тож сьогодні є маленький заклик, черговий, радше я сказати, не маленький, а черговий заклик до всіх нас. Не нехтувати молитвою, чи ранішньою, чи вечірньою. Тому що молитва тверезить ум. Молитва тверезить наш розум. Молитва приводить в належний стан наші почуття, які ми маємо після будь-якого стресу. Знаєте, навіть радість – це стрес. І не завжди людина після радості здатна прийти до тями. Ми маємо скидати з себе стару людину, яка перебуває, розтлівається пристрастями. А це можливо через тверезість ума, тобто через нашу постійну молитву. Тож прошу вас, не нехтуйте молитвою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялись в своїх гріхах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!